Чого ти мене боїшся? Я не поняв. Так що, друзяки, всім привітос. Прибув із Сум, хлопці викинули мене як собаку на трасі. Подзвонив Женьку, <laughs> приїхав, мене забрав на новій машині. Так що, друзяки, дивіться, яка тачка. От. І що тут у нас є? Наша заслуга невеличка. Ну, як казав Женя, ми вам нічого не должні, правильно? То я шуткую, да ні, все правильно. Тобто ми, поки ми маємо можливість, ми повинні підтримувати хлопців. Поки хлопці тримають, поки є ми. Так що були в мене. От, і Женя купив, знову ж за свої кошти поремонтував цей автомобіль. Купив диски на 16. Ну, а в нас була така резина, дякуючи там одній людині, нам підсуетили ми її. Це мій підписник із Черкаської області, Олександр, і ми тобі її передали, і хай вона служить. Ну, бо твої там два отих, не хочу матом казати, два в мене там лежать лисі, бляха, то навіть не колеса. А, і ще дугу таку красиву, типу, там вона трохи довга була, да? Так що скільки я влупив у цю машину? Ну отак. Положа руку на серце.
Десь 40.
Це ще, так сказати, по-божому. Тобто штука баксів.
Так це ще не все.
Це ще не все, да. Штука. А, це ще ж плюс до того, що ти робив своїми силами в гаражі. О, так що, друзяки, ну, дивлюся, і раму варив воно. І що ти тільки тут не робив. О, так що, друзі,
Це ще тільки приблизно десь щось похоже.
от так воно обходиться, да? От таке щастя, щоб покататися там неділю-дві, якщо все добре.
О, це да.
От, я просто знаю, бо хлопці зараз знову телефонують мені, 72-га бригада. Пацани там в одному підрозділі вже знову 4 машини стоїть. І ще ж туди не кожен заїде, де вони стоять зараз на даний момент, і є проблема їх забрати. От, але ще є проблема, як завжди, те саме, що це колеса. Да? Тобто є машини, які накрилися, друга їде, посікли осколками колеса, і зняли з іншої, і машина стоїть на пеньках. І от зараз ми замовили, сьогодні у нас який день? Четвер. Ось сьогодні, да, сьогодні повинні вислати, також диски замовив
Тепер вже 4. Іди, зніми стекло.
на 16. О, стекло нове.
Не дай Бог, хоч один
Хоч один осколок попаде, да?
окупант розіб'є мені стекло, <laughs> сука, поїду уб'ю.
<laughs> О, да. Ой, багажник, дивлюся, зробив Жигульовський чи Москвич.
Ні, це не Жигуль, це з Японії, це Нісановський.
Ти що, серйозно?
Звісно, це заводський Нісановський, он, бач, кріплення. Зніми ближче.
Та ну нафіг, нісановський.
Ну, це ж з OLX. Ой.
А криша для чого, щоб воду собирати така, да?
Ні, криша це.
Трохи.
Криша це кап. Бахнув і воно все, короче, вжалося.
Ой, так що ж хочеться багато говорити, але для тих людей, які цього не розуміють, для них хоч говори, хоч не говори. Ну, але тільки я ж згуртувавшись, і якби не було в мене того YouTube каналу, то ці колеса теж б мені не прислали, і ми б не змогли, хоч трішечки підтримали тобі штани. О, а ту резину, яку ми тобі прислали на туельку, вже, мабуть, її стерли, да?
Ні.
Не стерли? А у нас був який цей, як я ти?
17.
Ні, у нас договір який був. Я кажу, якщо ти мені знімеш відеозвіт по тій машині, що вони там є, то цього, я тобі віддам цю резину. Да ні, вони там є. А ти кажеш, мені фотки тоді робив чи не робив?
Не робив, я ж не був ще там.
Не був. Ні, так ще ж тоді, як ти забирав, і ти ще ж тоді був там.
Ну я її не взував.
Не взував.
Да, ми її просто забрали і все.
Во, я ж пам'ятаю, що наче ти мені фотку сказав, що ти її забрав. А
А не взував, то, що там пружини були лопнуті. Я поки поміняв пружини і це все зробив і
це ж на ті наварі, що на білі, так?
Да.
Да? І те, що там раму варив, і там багато чого робив. Так що ще коли є трохи. Та, часу його немає, а от коли є ще мозги і є місце, а коли воно летить і його варить. Це ж вже в тому селі, де ми тоді заїжджали, вже все глина, да? Капець. Так що такі справи. Все, не буду тебе маринувати. Я звіт зробив, що колеса, які мені прислали, людина то побачить їх. Я думаю, що Шелудько їх не продав. Так що Женька каже, я не буду знімати тебе в красній футболці, не по формі. Ну, я думаю, березанці знають. А що він тут мармедиться та їздить то на одній машині, то на другій. За це время, поки він був вдома, займається він в командировці, то неважливо, по приказу, але поставив на ноги цього дрючка. Реально ти тоді приїхав, це була така галимага, це просто капець. А тільки що приїхав, мене з траси забрав, реально вже їде комфортно, ну каже, трохи слабовато. Ще є деякі моменти, ще треба зробити, може хтось зробить діагностику. Це ж воно що в нас? Nissan старий 22, D22 чи як, да? Так що такий драндулет. Так що, можливо, у когось є щось там лишнє вдома, можливо, у когось є такий драндулет на запчасті, можливо, є якась резина, чи диски там нісановські, там тирановські, хайлюксовські. Бляха, будемо раді взяти, тому що резина — це є розходний матеріал, а запаски треба, щоб були теж. Бо я ще тоді колись старався.
На базі.
Братан, а чого ти до Григорія не біжиш? Я не поняв. Браті, побіг до тебе якось, чуєш? Бачив, зустрічав тебе.
Патроняка, ти чого?
Батянь, він уже як чібіс, бляха, ти бачив? Йому треба постригти, бо волоси дибом стають.
Так вікна відкриті.
Від перенапруги оцеї емоційної.
Яка напруга, братан, зараз вигружаємося, ми поперли на Деньковку, ночі заберемо тачку себе. Я тобі кажу.
Покажи свої очі.
Так що ж ой.
<laughs> Батя, я тобі ось знімаю мого ремня і лупи його по сраці, я потому що.
У мене свій є, диви.
А що, вона даже заводиться?
Чу, щас.
Та заводиться.
Давай тоді забирайся.
Серйозно. Свій є.
Все, вже теж. А так та не такі, в мене кожен, як по сраці.
О, ти знаєш, яка тут бляшка?
Братан, я колись в дитинстві, у мене покойний дід Микола, він служив в морфлоті 7 років на Японському морі. І він такий, знаєш, чи ж таке нахер ти її привіз, як вона заводиться?
Давай з'їжджай.
А що там?
Тече патрубок.
А, ну суть питання в тому. І він же ж, знаєш, людина, ну 7 років прослужив. Він приїхав, дядько Сашку вже було 7 років. Ну, прикинь, зліпив, поїхав, баба родила моя покойна, ця, що мене воспитала, приїжджає, синок 7 років, да? Ну вже й дядька мого немає, добряк теж був такий капець. І він же ж, ну, армію приколиханий, і в нього це була портупея, кожана та, знаєш, така матьора, і безопасна бритва. І він оце ж за двері, тоді ж двері то були такі, знаєш, дерев'яні, і кована ручка. В ручку раз, ото мантулить, бриється. Ну, а я ж слухняний хлопчик був. Понімаєш? І що? Мати ж з роботи приїжджає, ланковою була, буряки сапала, приходить, Танюха каже, от мене вкусив за ногу, там, туди-сюди зробив отакі пакості, і що? Портупею! Бляха, і мені оце так ще портупею півбіди, і пару раз мені бряшку як попало по сраці. То я, коротше, знайшов ту портупею, да одрізав ту бряшку. Ну, <laughs> получив я, так я ж то кажу, то там не буде таких синіх, а в мене буде вся срака, що ж в мене написано Сергій Шелудько, то буде на всій сраці в нього Сергій Шелудько. Понімаєш? Але <clears throat> я знайшов ту бряшку, вже як прийшов з армії і жив у баби. Знайшов її, поняв? Так що таки портупея та була. Ото, брат...
А вона ще Петро.
Що таке, братіха? Що, колесо зуби?
Позривали з різьбу.
<coughs> Та, братиха, якщо...
Там надо нові штучки такі зробити.
Значить, Олег Вікторович, ти завар у нас.
Це тобі болти, блін.
Я думаю, що сюди болти приварить, да і все, з длинними різьбами. Ні, не длинними, такими самими.
Да.
Ой, ну, конечно, братіха.
Та ні, я думав, може токарю просто блін.
Та ні, братан, то все.
Та що ти, блін, одрізав болта, одрізав нового болта, приварив, обварив і все.
Що? Да.
Ну що, братан, бач, ти рано забрали, я навіть не виходив.
Конечно.
Просто не схотів портити собі нерви, я вже був вдома.
Що забрали?
Ти рано, ти рано.
Вітру
О, хай продають, то їм буде на їхній совісті.
Тільки що джипа бачили в центрі.
Якого?
А я Музино.
А, все! Все!
Якого?
Музино.
Вже!
Здох?
Ну, Серега вже ковиряється в центрі.
У нашу то, що ми зганяли. Так що, братан, все, я отримав інформацію, я понял. То ж не та машина, понімаєш. Ну, та машина працює, все нормально. Так що все чинчинарем. Так що в нас ЧП болти, то таке. Головне, щоб що? Щоб патрубки не позлітали. Так а що там за патрубки позлітали?
Я не знаю, треба мені подивитися. Там або патрубок, або заглушка потекла.
Хто?
Патрубок або заглушка у
А, в блоці, а, все-таки тосол вилітає. Я понял. Я ж мені я загнав такий, заїхав. Так що Олег Вікторович зробив ще одну добру справу. Так що робіть справи безкоштовно. І вам Бог віддасть вдвойне, да?
Та ні.
Ну це братову машину. Скільки він уже і вона там стоїть?
Та недавно.
Ну, неділь дві точно стоїть.
Так, більше.
Більше, о. Ми ще хотіли за нею їхати, а він каже, що типа не треба, це не срочно.
Да.
О, то Олег Вікторович сьогодні каже, срочно, не срочно, Олег Вікторович вже їде, так що треба забирати.
Зараз одним зайцем.
Що там на СТО? Догнали ви Міцика?
Вони такі уверені, що це, каже, даже може бути, що це не коробка, це десь проводка, я зараз підключу до комп'ютера.
З мозгами?
Да.
А знаєш що? В нього ж тоді по ньому ж були горіли провода, вони самі їх собирали.
Понимаєш? Оце каже, що така більше всього, що і
Але стружка.
Ну, коротше, техпаспорт забрали, номера все взяли, все записали.
Та да, вони подивляться.
Хороша. Хороша контора. Ну така приятно, все нормально.
Хорош.
Да.
Баришня.
Відік ти мені не знімав, да?
Брата, оце ж, коротше, вже воно їхали, кажу, блядь,
А отож я вам і кажу, чого? Я з вами їжджу постійно з усіма, а ви зі мною по очереді. Відік нема кому зняти. Як я біля тебе, то ти зняв.
ще й казав, кажу, треба, виїхали, кажу, юлки-палки, відосика не засняли, що там.
Каже, ідіоти. Не спорю.
<laughs> Так що все, друзяки.
Согласен.
Та ні, не їдемо на це, на Диканьку поки. Ти що, здурів чи що?
Та він шуткує.
Да?
Та чого шуткує, я б
Він усе на Ланосі поїде.
Ні, я ж думав, може я ж думав, зараз
зараз би коробку, без питань, і вже б через, блядь, 5 часов ми були.
Я думав, посплю. Ні, якщо даже поїхати, то завтра поїхати по дню. Якщо Свєтка не забрала машину, то може поїхати Свєткину привезти.
Та мужики, завтра я
А свідки не.
Та ми тебе не візьмемо, ми самі з'їздимо.
нікуди не поїду. Так машину я заберу.
Свєта Добровольська, бачу, виставила, типу, хто може, в кого є лафета, хто буде їхати з ходу пустий, щоб забрали машину хлопчачу. Поламалися, але вона стоїть на якомусь СТО. Ну тут ночі зараз щось рішать без толку, треба це діло рішати по дню.
Чуєш?
А.
А куди їхати? На Чернігівську.
Полтаву. Полтаву, Полтаву.
А то мені вже дзвонили, блін, на Чернігів
А кстати, що?
Ні-ні, Полтаву.
відправити машину.
А може з Полтави на Чернігів?
Отсюда, з Березань, дали номер телефона, якась волонтерша, мій номер.
А, з Березані? Угу. Угу.
Він визвонив, кажу, у нас тиждень зайнятий, ми, блядь, три рейси.
Ну, може, да, і по часу, да. Якби ми тільки цим займалися, у нас у кожного своя ще ж робота.
Ну я типа через тиждень подзвоню, спитаю.
Да. Ми вже їздили на Чернігів з Гришкою, отганяли. А яка там танкову ми відганяли? Ну, з танкової бригади.
Я вже не пам'ятаю.
То, що ми забирали, аж тоді ми каталися полями, слово боком трабінями. І сьогодні нам написала якась жіночка коментар, що я склоняю голову перед усіма матерями наших хлопців, які воюють, але писати, що ми сфоткалися біля знака Сум і нам треба їхати під Вовчанськ фотографуватися, ну якось мені було неприємно. Тому що судити про людину, якщо людина зайшла у Фейсбук просто чи там у спільноту і побачила фотографію і казати, що ми піаримося. Ну, по-перше, ми робимо якусь роботу, і ми просто людям показали, що вчора ми були в Києві, сьогодні ми вже зняли, і ми вже в Сумах, і вже зробили ту роботу, яку ми поставили на себе за 12 годин.
Давай, Олег.
Так що, друзі, ну от якось так. Так що Віктор з'їжджає, так що вибачте мене, але мені було неприємно. Я розумію вас як матір захисника.
Бо є, там говорять, ви не їздите до наших, ви їздите тільки для своїх. Ну, волонтерів дуже багато. І в мене на даний момент зараз можливостей немає стільки, щоб допомогти всім. І на даний момент, тільки сьогодні ми приїхали, добре, що резина була, дали для Жені Остапенку, да? Диски заказали в 72-гу бригаду на Ельку, от, хлопцям, щоб її поставити на ноги, і забрали волонтери з Харківщини на СТО. Старлінки вчора ми проплатили, позавчора ми проплатили, жилети. Ну і ще знову у нас зараз ремонт X-Trail, крило купили, повторитель купили, ще залишилося бачок купити на омивач, там він оригінальний до 3000 гривень коштує. Ми вирішили туди всунути якийсь, ну, з такої з дев'ятки. Ну, хлопці кажуть, це без питань, головне, щоб був заборник води і щоб можна було мити. Ну, стекла, і буде дешевше в 4 рази. Так що, друзі, отак. Так що, вибачте мене, будь ласка, я просто не заходив у YouTube, не нажимав і не дивився, що був за аккаунт. Але мені неприємно, тому що в мене нема своїх чужих, так само, як і в моїх хлопців. І ми об'єднуємося з усіма командами, якщо є така можливість. Сьогодні телефонував мені Володя і просить допомогти в зборі для першої танку. А я кажу, я не, ну, вибачте, ну реально це на даний момент нереально. Тому що ще треба пару-тройку ребів зробити, ще треба пару-тройку машин зробити і на вару поставити, бо мені вже перед дядь Вовою не, ну, якось не гоже. Ну, це, ну, не моя вина, але я відповідальність відчуваю за собою. Тобто ми працюємо, форанер стоїть, ще треба забрати X-Trail, його дотягнули там в Полтаву, в Диканьку, також треба забрати. Ну і ну так що вибачайте. Так що движ продовжується, все, батя очіплює, зараз як галадрала, як дасть додому. Батя, ти не підняв, не відстібнувся. Чув? Так ручку нажми. Ти ж машину піднімаєш. А, вже все, поки ти.
Нічого я ще не піднімаю, бо колесо не стало таке.
А, не стало так, як треба, я понял.
Як воно должно там?
Ти мене додому вже підвезеш?
Конечно, братан, не те. А Вадим що, не завезе вже?
Та я завезу.
Ну.
Да?
Чи ти хочеш, щоб я
А ну давай.
Чуєш?
тебе?
Надо буде до Ромича, я, наверное, у нього павербанк оставив в машині.
Да?
Білий.
Ну тобі добрий прийшли новий.
Олег.
Що впало, то пропало. Піднімай, піднімай, зараз воно зашльопнеться.
Не, може. А, да.
Ні,
Ні.
Давай,
колесо стало.
Ще трохи.
давай, давай, давай. Да, давай.
Ні, ще треба піднімати. О, все, братан, поїхали!
Да, о, все. Да, пошел.
Пошов, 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 пошов.
О, це чую.
Ну так.
Чую, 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 чую. І вже пізно, да, братан?
Да, уже все.
А я це відосик передивився наш. Я збив, короче, все в кучу, поки їхали. Як ми їздили на Київ, короче, як ми грузилися, як ми були в Пірятині, як ми сфоткалися біля знака, і як ми віддавали машини. Получилось ціле кіно, а як булочку їли. І все, да, я такий дивився, доволі так вийшло непогане кіно, без монтажа.
Да. Нифига себе.
Без монтажа. Так що, братани, вечором рекомендую подивитися.
Подивимося.
Ляжеш на дивані і скажеш: Оксанки, лягай мені на ручку. І Вікторович, а вона хай.
Так, подніми.
А? Все, ви полетіли, батіки?
Да.
Все, я вам, як там кажуть, дякую за службу. А мені повинні казати, служу спільноті Шелудька, правильно?
Служим Україні і спільноті, да.
А такі. Правильно, служу, ну, нашим хлопцям. Да, так що, друзяки, отак.
Отак, 14 годин.
Братва повернулася, роботи зробили купу.
Як не крути, е. Суми, Київ, Київ, Суми, блін, хоч на маршрут ставай.
А все залежить від
Да.
правильного командира, від Завгара.
Командир.
О, Завгар сказав, зробив. Шелудько підтвердив.
Так, все, отпускай, бо він засне щас, йому
Батя сказав, да?
Чого?
треба віддихати.
Та ми ще не, я тебе одвезу,
Куди?
Пивка хоче.
поїдемо до Васильовича в гості, бо яке пивко?
О, да, ми поїдемо. Ні, поїдемо до Василя кофейку.
До Васильовича поїдемо, зараз приїдемо, він теж сьогодні був на
Да.
Так чого я тоді його повезу?
командир. Ні, я.
Ні, так не повезе.
Так вигружай.
Все, вигружай свій пакавани. Все.
Я...
Ти не їдеш з нами, да?
Ні, Серега, мені треба додому, мене перші
Все, я тобі дякую, друже. Так не показуй, бо ну нафіг. Ти що, як Святка зробить так, то що буде в годи, братан. Ти кажи лучше отак, вище криші. Все, бать, ми тобі даємо відпочити, ну недовго. Наступна передача автомобіля Легіон Свобода Росії. Так що треба буде десь їхати. Куди, не знаю, але я думаю, десь вони виїдуть. Так що буде цікава передача. Стоїть воно у нас бусик. Красить сказали, не треба, але я ще уточню завтра і, можливо, ми його передуємо сірий колір. Так що, друзяки, на цьому буде все. Всім дякую за підтримку, дякую за перегляд. Працюємо далі. Звернень, на жаль, дуже-дуже багато. Війна продовжується, потреб у хлопців дуже багато. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра. З вами були шалена команда, Батяня Вадим, Григорій Олег Вікторович Гріша, ну
Це за вітер так.
Так що, все ще Да.
і я, козак Попрошайка Шелудько. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра.
Всім пока-пока.
А воно в такому состоянии, стані класно знімати відоси. Я вчора такий в Києві знімав троїв там. І дивишся на себе, як на алкаша.
Та нормально.
Чи ж? Та все нормально. Все, всім пока, друзяки.